Слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Молимося за кожного, хто зараз перебуває в нелегких умовах. Нехай Господь дає вам милість, дає шанс для того, щоб покаялися, принесли достойний плод покаяння свого життя, щоб ми також були учнями Ісуса Христа, які йдуть і завойовують з цього світу людей для Царства Небесного, які також стають в позицію учнів Ісуса Христа, розповідають про істину, про спасіння, про те, що вихід тільки в Господі нашому Ісусі Христі. І важливо також показувати приклад свого життя, тобто не тільки розмовляти, розповідати про те, що як потрібно комусь поступати, а в першу чергу являти приклад для тих людей, які нас бачать, як ми себе ведемо, як ми розповідаємо, так і поступаємо, тому що наше життя є найбільшою проповіддю Євангелія. Люди, дивлячись на наше життя, можуть побачити Ісуса Христа, так, як ми поводимося, як ми відносимося, як ми спілкуємося. Тому потрібно працювати над собою в першу чергу, так як і написано, що вникати потрібно в себе і навчатися і займатися цим постійно. Бо так, поступаючи, себе спасеш і тих, хто тебе буде слухати. Тому благословляю кожного, щоб ми могли являти приклад достойний, щоб люди, дивлячись на наше життя, могли також приходити до Ісуса Христа, змінювати своє життя і приносити достойний плод покаяння. Амінь.